Як сьогодні українці залучають венчурний капітал для своїх проєктів і стартапів?
Я би почав би, напевно, з того, як вони залучають в Україні.
В Україні,
тому що це основна проблема того, що в нас відсутнє юридичне поле для того, щоб залучати капітал.
Так.
Тому що, перше, багато хто звик на початку працювати через ФОП. Ну, ФОП залучити капітал неможливо.
Ну, да.
Навіть якщо ми беремо ТОВ, як залучають зараз капітал основу в ТОВ, я думаю, ви чудово знаєте також, це позики. Ну, позика не є нормальним залученням венчурного капіталу, позика не дозволяє структурувати угоду правильно, не дозволяє прописати про опціонні пули для співробітників, не дозволяє прописати кліфи, не дозволяє, нічого не дозволяє в цілому прописати. Перше. Друге, в нас немає інструменту збільшення статутного капіталу без того, щоб розмити фаундерів. Ми з вами це чудово знаємо.
Да. У нас є кейс.
Спільний, і це велика проблема, тому що, ну, це фундамент інвестицій. Тобто все, про що ми будемо далі говорити, це вже бажано, але, ну, це вже надбудова. Без цього фундамента інвестиції, в принципі, працювати не будуть.